Я думаю, більшість людей погодиться з тим, що такі культові страви, як бургер, піца, сендвічі, вони недаремно стали культовими. І це прості речі, без яких ми не можемо пізнати світ. І я думаю, що гомбовці, вони потрапляють у цю категорію. Добре, і ми приготуємо наше українське, ні, закарпатське бао, але на порядок вище. І не солодкі, а м'ясні. Оці такі мімішні, кругленькі. Їх зазвичай роблять з сливою, з персиками, посипають різними сухариками. Ми зробимо трішки інший варіант. Ми зробимо... Який ми зробимо варіант? Ми зробимо з бичачими хвостами, з соусом якіторі і маслом beurre noisette з панко. І да, і я можу з'єднати тут різні техніки, різні кухні. Чому? Бо я так можу. Для початку в мисці з'єднайте всі сухі інгредієнти, обов'язково спочатку сухі, тому що так пише книжка. Борошно 280 грам, сухі дріжджі 6 грам, цукор 15 грам, сіль я тут вже додав 2 грама, розпушувач 4, дріжджі сухі 6. Обов'язково сухі інгредієнти разом мішаємо. Молоко 160 грам, оливкова олія 15 грам. Я завжди спочатку розмішування розпочинаю з ложки, щоб було легше з'єднати сухі та несухі інгредієнти, щоб всі руки не були потім. Старайтесь не перемішати своє тісто, бо йому буде просто капець, бо воно перегріється. Після цього сформуйте кульку і поставте його підмісити. Можна змастити трішки олією. Бичачі хвости я попередньо вже порізав на менші шматочки і просто сіль та перець. Я взяв близько 1 кг бичачих хвостів і після чого я їх просто запанірую в борошні для того, щоб обсмажити.
Коли наші бичачі хвости будуть запечені, цей соус, що залишиться з соку м'ясного, з овочів, ми деглазуруємо та використаємо як соус для того, щоб наше м'ясо було більш пікантнішим. Цю херню не використовуйте, бо вона буде просто горіти. Ці листочки є лишні. Їх можна десь кинути у бульйон, коли будете варити, за 15-20 хвилин до кінця готування. Після чого овочі здеглазуруєте на тій ж самій сковороді, де обсмажували бичачі хвости, тими овочами і з трішки невеликою кількістю масла. Наріжте часник та імбир і додайте їх до м'яса. Для того, щоб деглазурувати наше м'ясо з овочами, я використовую червоне вино. Чому червоне? Я люблю червоне. Обов'язково перше правило використання вина, його обов'язково потрібно скуштувати. Друге правило – не купляти таке паскудне вино. Ну, я його вип'ю. Для того, щоб зробити наш beurre noisette, ми додамо масло, додамо панко, додамо трішки солі і поставимо це на маленький вогонь робити до того моменту, допоки масло не стане коричневого кольору. І не потрібно дивуватись тому, чому я готую бульйон в сковорідці, а м'ясо та овочі обсмажую в кастрюлі. Алкоголь обов'язково повинен випаруватись. Бульйону я додаю близько 400-500 мл, так як м'ясо буде запікатися довгий час і потрібно йому волога, навіть більше. Також додаю духмяний перець, перець мікс, коріандр, лавровий лист та тим'ян. 50 грам соєвого соусу, 10 грам цукру, трішки рисового оцету, десь грам 15 чилі, сухий чесник. Це до смаку. Я його даю просто, щоб тільки я це їв. І наша зелена цибулька. По бажанню можна додати кінзи, можна загустити, щоб він був густіший. Я люблю більш рідший варіант. Можна підігріти по бажанню для того, щоб цукор розтопився швидше.
Можна трошки кунжутної олії додати. Кухню собі. Трішки рибного.
Отож, у нас є підготовлене м'ясо бичачих хвостів, воно вже достатньо приправлене, є достатньо солі, перцю і я не впевнений, що я буду щось додавати, можливо, якихось пряностей. Зелена цибулька. Її насправді можна давати, я даю грам 15-20, її можна давати у будь-якій кількості, як вам смакує. Я б, наприклад, додавав ще кінзи, але так як моя дружина не дуже любить її, тому буде зелена цибулька і, власне, наші підсмажені овочі. Морква, часник, імбир, цибуля і пекінська капуста. Плюс я додам ще трішки цього соусу. І частину його залишу, все ж таки буде у нас два соуси. У нас буде якіторі з соєвим соусом, буде цей соус і буде масло beurre noisette з панко. Цього додаю буквально грам 30. Просто фарш не буде такий сухий достатньо. І просто це все перемішую.
Ну, а який фарш? В тебе ж немає фаршу.
Який фарш?
Ти кажеш, додаю фарш. В тебе фаршу немає.
Ну я ж перед... Аж це що?
А це фарш?
Бля, я це називаю фарш. Виглядає достатньо соковито. Трішки шрірачі. Дуже, дуже трішки для пікантності. Трішки кунжутної олії. Ого!
Ого!
І трішки рибного соусу. Але пізд... Та ти що, та ти що? Пам'ятайте, що вони будуть трішки підростати, щоб між ними була відстань. Сука. Є мать. Так, це помилочка номер один. Варто все ж таки було перевернути швом до верха, бо тому що воно достатньо жирне і воно через защеп проходить. Що ми зараз і ліквідуємо нашу проблемку. От, добрий день. Ну, нічого, зато у вас це вже не станеться. Так, буду парувати по два. Ні, по три. По три якраз буде гомбовці. Окей. Зміна стратегічного плану. Будемо ось так парувати. Паруємо близько 20 хвилин, 20-25. Ну що ж, можемо дивитися, що у нас тут. Так, пам'ятайте техніку безпеки, бо це гаряче дуже сильно. Ого. Ха-ха-ха. Але гомбовці. В оригіналі до гомбовців просто роблять, якщо це солодке, це цукор з масло і сухарями. Але ми зробимо трошки класніше. Можна окремо, можна просто полити прямо цим всім.
По наших гомбовцях. Насправді з таким тістом можна приготувати будь-яке, як солодкі, так солоні, з будь-якою начинкою, яка вам подобається. Чи це бичачі хвости, чи це буде курка, чи це буде яловичина. Будь-що. Вибирайте до вашого смаку. Якщо не любите кінзу, зелень не додавайте. Якщо любите більше овочів, додайте овочі. Якщо маєте щось різноманітне, як боби мунг чи, можливо, інша капуста, також. Вибирати, з якою начинкою приготувати, ваша справа. Це може бути курка, це може бути свинина, це може бути інша частина телятини, можливо, більше овочеві чи навіть солодкі. Заміняйте продукти і не бійтесь експериментувати. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до нових зустрічей.